Хай, ich bin Dima, а це онлайн-школа вивчення німецької мови Avarz. І так, це наш восьмий урок. Ми дуже раді, що ви цікавитеся, дивитеся нас і вивчаєте разом із нами. Ну і як завжди, якщо ви не бачили усі попередні уроки, то що? Я рекомендую вам їх подивитися. Я вже навіть і казати не буду, що підтримайте нас підпискою і вподобайкою до цього відео, адже ви це давно зробили, правда ж? Сьогоднішня наша тема буде стосуватися їжі, ну і загалом всього, що з нею пов'язано. Нарешті ви зможете сказати німецькою, що вам подобається, а що не подобається. Зможете говорити про вашу улюблену страву і, звичайно, порівнювати. Ну, тобто, що виглядає смачно, а що виглядає смачніше. Як зробити замовлення у кафе або ресторані і що відповісти офіціанту на його питання. Отже, як говорити про їжу німецькою? Які слова необхідно для цього знати? Які питання може задавати співрозмовник і як на них відповісти? Поговоримо про страви, про улюблені заклади. Буде граматика, а також корисні фрази до цієї теми. Що ж, поїхали! Якщо починати говорити про тему їжі, то, певно, почнемо із Mahlzeit. Насправді, це слово має два значення і вживається в різних контекстах. Якщо ми вживаємо його окремо, ну, просто як слово die Mahlzeit, то воно буде перекладатися як прийом їжі. Але якщо ми сидимо за столом і з кимось їмо, наприклад, і говоримо Mahlzeit, тоді ми будемо мати на увазі приємного смаку. У нас є сніданок, обід і вечеря. Німецькою це буде das Frühstück, де Früh – це рано, Stück – штучка. Тобто разом буде типу ранкова штучка. Das Mittagessen – обід. Воно так і буде. Mittag – обід, типу як частина дня, а Essen – їсти, тобто як процес. Обід – їсти, ну зрозуміло, що буде як обід. Das Abendessen – вечеря. Так само Abend – це вечір, Essen – їсти. Їсти вечір, ну їсти на вечір, типу як вечеря виходить. Коли сідаємо до столу, кажемо усім прості фрази, думаю, які ви усі прекрасно знаєте. Перше слово, тому, яке ми вже з вами згадували, Mahlzeit, типу приємного смаку. Але це, знаєте, такий простий варіант, розмовний, коли спілкуєтеся із друзями або родичами, або навіть колегами. Абсолютно проста фраза, якою пишуть у всіх книжках, це Guten Appetit, типу смачного. Але якщо ви хочете виділитися серед усіх і показати свій рівень мови, то кажіть ось так: Lass es dir schmecken, тобто нехай тобі смакує. А якщо дослівно, дозволь це тобі смакувати. Цей варіант ви вживаєте тоді, коли хочете звернутися до друзів. Проте, якщо ви хочете побажати людині, до якої ви звертаєтеся на «ви», то просто змініть dir на Ihnen. І вийде Lass es Ihnen schmecken, тобто нехай це вам смакує або смачного вам. Уявімо собі, що ми не хочемо сидіти вдома і щось готувати, а тема покупок і продуктів у нас уже була, тому переходьте і дивіться.
Підемо кудись у заклад. По-перше, нам потрібно зарезервувати столик. Для цього телефонуємо і кажемо.
Kann ich einen Tisch für zwei Personen reservieren?
Типу, чи можу я зарезервувати столик на дві персони? Звичайно, що може виникнути питання, чому у нас там einen Tisch, адже der Tisch має бути. А відповідь на це питання є в наших попередніх уроках, тому обов'язково їх перегляньте, на цьому наголошую. А зараз коротко пояснюю. Ставимо питання від дієслова резервувати. Резервувати кого що? Кого що – це питання акузатива, тобто нашого відмінка. А в акузативі, пам'ятаємо наші попередні уроки, змінюється лише чоловічий рід. Тобто буде не der, а den для означеного артикля і einen, а не ein для неозначеного артикля. Окей, вам відповідають: Ja, klar. Mögen Sie lieber am Fenster oder auf der Terrasse? Типу, так, звичайно. А де б ви хотіли сісти? Біля вікна чи на терасі? Ви відповісте: Auf der Terrasse natürlich. Am Fenster ist zu warm. На терасі, звичайно. Біля вікна досить спекотно. До того ж, ви маєте уточнити, до котрої години працює заклад, аби замовити столик на пасуючий саме для вас час. Bis wann bedienen Sie? Тобто до котрої години ви обслуговуєте, запитаєте ви. Ну і відповідь можете почути bis dreiundzwanzig Uhr, тобто ось таку відповідь вам дасть офіціант. Hier ist die Speisekarte. І ось меню, скаже він. Mögen Sie schon etwas trinken? Ви, можливо, хочете щось випити? І ви можете сказати Zwei Gläser Rotwein bitte. Типу два бокали червоного вина, будь ласка. Kommt gleich, відповість він. Зараз буде. Але якщо дослівно, то прибуде відразу, тому що kommen, як ми знаємо, це прибувати, gleich – це відразу. Думаю, проблем у тому, аби замовити якусь страву, у вас не має виникнути, адже кажете просто ich möchte, тобто я хотів би, і назву самої страви. Можете також поцікавитися, які десерти має заклад, адже як без солоденького, правда? Welche Nachspeisen haben Sie? Тобто, які десерти у вас є, але якщо дослівно, які після страви ви маєте, тому що nach – це буде після, а Speise, die Speise – це буде страва. Аби попросити рахунок у офіціанта, скажемо Bringen Sie bitte die Rechnung, тобто принесіть, будь ласка, рахунок. На що можете отримати запитання? Zahlen Sie zusammen oder getrennt? Типу, оплачуватимете разом чи окремо? А тут уже вибирати саме вам, як буде зручніше для вас.
Das macht zweiundfünfzig Euro, bitte. За це усе п'ятдесят два євро. А якщо дослівно, то це складає п'ятдесят два євро. І також не забуваємо про числівники. Не плутайте двадцять п'ять із п'ятдесят два. Тема числівників у нас уже на каналі є, тому заходьте на канал, шукайте це відео і дивіться. У вас може виникнути питання, наприклад, Nehmen Sie eine Masterkarte? Типу, чи приймаєте ви MasterCard? На що офіціант дасть вам відповідь, типу, що natürlich, так, звичайно. І тоді, розплатившись, ви із хорошим настроєм можете йти собі далі. А вже ж ми маємо не забувати про те, аби займатися спортом. Адже коли ми займаємося спортом, почуваємося краще, ми більш активні у спілкуванні і цілком у житті. Тому це важливо. А також важливо, аби не набирати вагу. Німецькою zunehmen – набирати вагу. Не дуже приємне слово, скажіть. А ось abnehmen – то буде скидати вагу. І для того, аби підставляти їх у речення, згадайте слова з відокремленими префіксами, то коротенько пояснюю. Це такі слова, у яких перша частинка слова відокремлюється і йде в самий кінець. Скільки б другорядних членів речення там не було, вона все одно буде стояти у кінці, ця відокремлена частинка. Окей, розберемо ще одну граматичну темку, яка називається ступені порівняння. В принципі, нічого складного в цій темі немає, як і в принципі у всіх темах німецької мови, якщо з ними ґрунтовно розібратися. Якщо візьмемо слово, наприклад, lecker, смачно, а хочемо сказати смачніше, то до слова, до цього кореня, до самого слова lecker додамо закінчення «r» і вийде leckerer – смачніше. Але якщо захочемо сказати вже найсмачніший, то на початку до слова lecker додамо am, а у кінці sten, і вийде am leckersten – найсмачніший. І так застосовується абсолютно до усіх тих слів, якими ви хочете побудувати ступені порівняння. Проте є деякі виключення. Якщо слово у нас має одну голосну а, у або о, то вони будуть перетворюватися на умлаути. Наприклад, візьмемо слово alt – старий. Бачимо одну голосну а. Тому, якщо захочемо сказати старіший або старший, додамо у кінці не лише «r», але ще й змінимо букву А на умлаут. І тоді вийде älter – старіший, ну або старший. Щодо найстаршого, то буде як і раніше. Додаємо на початку am, у кінці sten, а умлаут він зберігається. І виходить am ältesten. Ось і все. На цьому, дорогі мої друзі, усе. Якщо ви маєте питання, задавайте їх у коментарях. І також зазирайте в опис до цього відео. Там є посилання на наш сайт. Якщо вам цікаво або є якісь труднощі із вивченням німецької, то звертайтеся до нас. Ми навчаємо німецької за допомогою інтерактивної платформи, де все ясно, чітко і зрозуміло. Залишайте заявку на сайті, наші менеджери зв'яжуться з вами і проконсультують вас.
Ich wünsche Ihnen alles Gute. Tschüss.